До ста велосипедистів взяли участь в акції, присвяченій тридцятим роковинам аварії на ЧАЕС. Велопробіг відбувся двадцять третього квітня. Стартував від Центру соціально-психологічної реабілітації, що по вулиці Пролетарській. Здебільшого участь у заході взяли школярі. Наймолодшій учасниці всього десять років, а найстаршому учаснику – сімдесят. Ініціатором велопробігу виступив Центр соціально-психологічної реабілітації, організатор – виконком Коростенської міської ради. Підтримав захід Коростенський завод теплотехнічного обладнання та народний депутат України Володимир Арешонков. Нардеп безпосередньо взяв участь в акції. Кінцевою точкою пробігу був обеліск, де ще раз було наголошено, що ця акція присвячена тридцятим роковинам Чорнобильської трагедії. Далі традиційне покладання квітів. На цьому захід не закінчився. На подвір'ї міської гімназії для учасників-велосипедистів відбулась вікторина. Кращі знавці подій вісімдесят шостого року отримали цінні подарунки. А ми тим часом знайомились з учасниками.
Я пенсіонер, а був вчитель фізичного виховання в місті Коростені в другій і третій школі. Я під час Чорнобильської катастрофи був на родичах і возив дітей на відпочинок.
Це пов'язано з тим, що ви взяли участь у пробізі?
Да, мене дуже це хвилює, і я переживаю.
У мене мама була в сім років, мамі було, і маму вивезли в Росію. І там помер е, е, бабушкин брат, ну, на Чорнобиль, він був ліквідатором.
Втім, частина учасників долучилась до пробігу лише через любов до спорту. У цьому чесно зізнається учень зі школи номер одинадцять.
Мне просто очень нравится ездить на велосипеде.
А про Чорнобиль взагалі ще знаєш, про аварію, про катастрофу?
Да почти ничего. То же самое, что и все остальные.
В школі же учать, ні?
Почти нет. Ну, про это особо речи не идет.
Можливо, заходи на кшталт цього велопробігу, яких у місті заплановано чимало, все ж таки підігріє інтерес підростаючого покоління до чорнобильської теми. Адже це наша історія і зовсім недавня.